Гра під назвою White Knuckle, тобто білий кулак. В цій грі ми будемо підніматися скелями, але все ж, звісно, буде не так просто. Наскільки я зрозумів, просто з елементами ер пе ге якась буде або історія, або просто проходження різних левелів. Навіть сам не знаю, не бачу нічого, тому це для мене буде прям зовсім новинку ця гра. Тож давайте спробуємо. Наскільки я зрозумів, вона з елементами такого хорору і такої гнітючої атмосфери, тому, можливо, трошки і повсирунькаємось. Кампанія. А взагалі туторіал, мабуть, треба для початку. Я так подумав, давайте по-швидкому все-таки зараз пройдемо швидкий туторіал. Я його вже ось тільки що пройшов, але зрозумів, щоб зрозуміти взагалі суть гри, ну і в подальшому, щоб типу як кампанію проходити, треба якось хоча б більш-менш розуміти і вам, можливо. Тому зараз швиденько пройдемо це все діло. Тут, коротше, кожна рука, і окремо нею управляєш. І таким чином треба ще дивитися за тим, щоб рука, типу, не заморювалась. <laughs> Типу. Тому треба, так скажімо, типу, за стаміною руки наглядати. Тут ось ще мотузка. А, ні, це не мотузка, це штир просто. Далі нічого особливого. Далі. Тут також зрозуміло, тут треба просто наглядати за стаміною руки, тому також, наче такого сильно нічого нема нового. А ось тут ем, банка із їжею, вона відновлює стаміну. А ось тут нам дається молоток і ці кийки. Тобто їх з собою треба отак взяти. Що така система цікава. Пістони. Тут треба отак вставляти цей пістон і потім молотком ще дозабивати. Оп. І ще другий пістон треба якось стромити. Отак, а потім ще молотком якось добити. Коротше, тут а, треба якось і думати ще при цьому нормально. Ще якісь елементи, так скажімо, головоломки прису-, присутні. Оп. Тепер є ящики, які можна розбивати оцією фігньою. Тут у нас також стаміна. Єдине, оце поки що я не зрозумів, що в чому прикол цієї стаміни. Типу, я її юзаю, і на деякий час воно мені дається так, що в руках стаміна не так швидко закінчується, чи в чому прикол. Так, ребар. Це штирі, коротше, які можна закидувати ось таким чином і потім по ним залазить доверху. Тобто можемо ось так позакидувати. Та, в принципі, наче і все.
Ну так, обережно, обережно. Еть! Все. І мотузка. Мотузкою ми можемо хвататися, потім розкачуватись, і таким чином нам дається, типу, ще буст до стрибка. Це отакий у нас туторіал.
Maintenance traversal exam.
Тепер починаємо кампанію. Escape, вийди, run, біжи. Від кого? Ой. А оце вже, схоже, якраз елементи і хорора під'їхали. Це мені ще від когось треба буде тікати, чи... Ну, я надіюсь, ні. Ящиків багато, але ж у мене поки що немає навіть е, цього молоточка. Просто я чую, що воно десь щось там гарчить. Мені не подобається це. А, поняв. Зрозумів. А мені за нього чіплятися можна? Чи це мені просто по ньому попастися? Не попастися треба. Та ні. Ні, на натурі, походу, треба ці... чіплятися. Бо я думав, вони мені дамаг якийсь будуть наносити, але ні. Так, тепер, мабуть, сюди. Оп. Так, я задерся, наче й сюди, але куди мені тепер? Чи я можу не в цю сторону взагалі? Ммм.
Caution. Possible structural weakening detected in training chamber sixty-six support beams.
А, воно ще тут якась фігня підіймається.
Refrain from heavy equipment use.
Блін, я не знаю, або я тупий, або я, ну, я от сюди заліз, а куди мені далі, я таки не, не можу щось зрозуміти. Чи може якась система, що треба чіплятися за оці вісюльки саме? Блін, чи, мабуть, мені здається, треба... Ні, треба назад стрибнути. Клас. А, блін, усюди дається ще цей дрючок і кілок. А в мене, блін... Е-е. Або я затупив, або воно мені, типу, дало тепер. Коротше, треба тут, я так зрозумів, лутатися прям, ну, роздивлятися навкруги з цими кілками і тому подібним. А це взагалі інший level, чи мені здалося? Я наче рестартнув, але <laughs> level уже інший якийсь, схоже. Так, залазим. А куди далі? Оп. п'ятдесят метрів.
Emergency. Reactor cooling failure detected. Core Temperature rising beyond safe limits.
Зрозумів. Тепер сюди. Воно така, блін, тут е, дуже темно все і важко щось побачити загалом. І оце коли ти падаєш, то є вірогідність того, що ти або в сраку впадеш, або будеш по новій залазить. Дуже далеко причому. Оп. Ого. Це точно кампанія, чи я щось не вдупляю? <laughs> Фу, ну так, як бачите, оце раз ти помер і все по новій. Тобто тут такі, знаєте, катулі прям довгенькі каточки на кожному левелі, мабуть, що. І це знову схоже новий level. Або тут ра- рандомні саме левели, або я не знаю. Ну я реально все по новій заліз. Чи це я може з іншого боку просто. Блін, можливо, я з іншого боку просто залажу. Я просто не, не вдупляю реально. Куди я лізу? Чи це той самий level, чи не той самий level. Фух. Все, тепер не розчавили мене, ну наче це те саме місце було. Так, оце кілки треба сто відсотків з собою гребти. І ще при цьому треба буде встигати і забивати, треба якось буде наловчитися, мабуть, цим ділом, цим. р- А ось тут, до речі, ще ящики порозбиватиме, якісь приколи будуть. А деякі ящики взагалі не розбиваються. Ну, це їжа, я не знаю, вона просто відновлює саме під час лазіння. Коли ти саме лазиш, воно відновлює. Ну, треба буде також з цим якось роздуплитися, зрозуміти, як про- правильно. Оп. Є. Фу. Оце, по-моєму, мені здається, прям імбова темка. Списи оці. Так, а тут, коротше, мені вже здається, треба якраз ці кілки і встромлять. Оп, можливо, ще один треба буде. Да, ще один треба буде якось. Блін.
Notice. Routine power diagnostics in air exchange scheduled for tomorrow.
О!
Expect localized system interruptions.
Бігом, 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 бігом. Є, фух. Ми залізли на платформу вже, хоч щось. А далі що? А далі прям цікаво, я навіть не знаю. Мабуть, знову кілки ці. Так, блін, мене вже кілки закінчуються. Просто його або отуди кудись, може отуди. Але для цього отак, гадаю, треба.
Так, все, зараз будемо намагатися. Оп. Є, залізли. Сюди, гадаю, без кілків можна якось задертись. О, є, супер. І заодно ще й поскладаємо ось тут кілки ці. Фу, в натурі. Прикольно. Прикольно і трішки піджимає прям. Ні, ну тут вже ось ці фігні є. Єдине треба... Так, тихо. Єдине треба залі- залізти швидко, бо тут знову зараз зачиняться ці двері і трошки мене розчавлять, мабуть. Оп, все. Тепер треба, мабуть, ще ящики ці порозламувати. Я не знаю, в ящиках поки нічого особливо не випадає таке. В оцих ящиках щось наче як повинно було б бути, але не знаю, б'ю-б'ю, воно не розбивається. Може, я щось не так роблю? Звісно, може бути і таке. Так, ще один штир оцей, тут нічого нема. Ну і все. Тепер нам треба якось вище. А щоб вище задартися, мабуть, кілочок треба дай забити. Отак, еть. Все. На місток залізли. Ось отут я бачу шлях.
Reminder. Regular maintenance for air exchange filtration is overdue.
Отак.
Filtration efficiency at sixty-two percent.
Як скажеш. Ще один кілочок. Блін, вони ще так непомітні, це особливо на деяких таких текстурках. А, двері не відчиняються ж, звісно, так? Я те зрозумів. Сюди? сто п'ятдесят метрів ми вже піднялися. А куди ж далі? Ага. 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 Ні-ні-ні, стоп, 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 стоп. Блін, треба сюди. Треба пере-, перечекати. Там, блін, ну, я вже майже заліз, але ж треба ще нормально ухватитися і стрибнуть нормально при цьому. Хоча, мабуть, мені здається, отако краще буде. Оп, фу. Да, все, і новий, типу, аля чекпоінт чи як. Чи може воно, блін, може воно якось по чекпоінтам, і за цього я думав, що воно... О, я думав, мені вже всрака. Хоча ні, воно ж по новій відлік часу якось робить. Що, типу, сто п'ятдесят метрів там залишилось або тому подібне. Так, ще понабирали кілків, а тепер далі треба ще зрозуміти, куди нам. Ну ось тут є ось ці ручки. Оп, а, і туди он далі є. Отак, я гадаю, вже з-, більш... Угу, да, угу. Хотів сказати, що більш впевнено вже, наче лазю.
Ну, в деяких моментах ось краще відразу ось тако.
Alert. Temperature fluctuations detected in air exchange systems. Expect intermittent drops in ambient heat levels.
Оп, є. Ну сюди, сюди, якщо піти. Ну тут уже якісь культвертки, наче щось, знаєте, по новій, трішечки щось потрішечки прям новенького різного вставляють. Гадаю, тут можна отак відразу навіть на платформу. Поки що більш-менш воно багато даються оцих платформ для те, ну, за що ухватитись взагалі, але ж я ж гадаю, це тільки початок. А так то загалом нам дають просто, знаєте, наловчитись. Далі буде джопа боліти більше. Блін, і ось тут я вже був. Ну, мені здається, або якось зациклені левели загалом, або навіть не знаю. Ну тут ось о, ми були вже просто тут. Ну тут ось тако треба. Ага, фіга лисого, завжди. Ага, треба отак ще задиратися прям. двісті п'ятдесят метрів на базу. Отут я перепочину. О, і не випадково, я сюди заліз навіть. Оце якийсь автомат. А, це щось, блін, можливо, якісь монетки будуть, я зможу собі замовляти ось о, ключики всякі. Можливо. Так, якщо оглянутися, то наче ось сюди можна залізти. Отак. А потім ось так ще. Так, я вже тут був. І це ж, <laughs> це ж тут, по-моєму, я якраз цей, мене роздавило. Все, нормально. Silos, break room. Радіо, так, оці ключики мені потрібні. Оце я не знаю, я ним ще не користувався, можливо. Можливо, ще не зрозумів прикола просто. Ну це ось якийсь рахунок, треба його поповняти чимось, але чим? А, блін, таракани, походу. Походу, тараканів треба ще збирати. Ось о. А ну, піжди, завжди. А ні, та вони щось не збираються, мені здається.
Reminder. Routine safety drills are no longer in effect. Training Chamber four remains closed for decontamination procedures.
Фу. ес бе сімнадцять Industrial. Ова. Оце було чотенько. триста метрів ми вже залізли. Кирпичі? А нафіга мені кирпичі? Чи може ж ну, щось збивати, може?
Ну і вони одноразові. Блін, не знаю. Або це так просто, аби додати, або це, може, якась нова і механіка буде пізніше. Оп. Так, є. Тут у нас цей штир є. А, і не один. Сюди. А ось тут отак? Да. Ну, далі просто наче й нема куди лізти. Мабуть, нам тепер, значить, сюди. Коротше, тут прям треба з собою молоток цей носити, і він прям необхідний буде. А тут, я гадаю, ми можемо політати. Чи ні? Угу. Ну він, типу, буст до стрибка дає. І все, схоже. Просто буст е, одиночний такий. Все, сюди, сюди. Отут уже щось таке новеньке прям починається. Цікаве. Але ж тут, он, бачите, вже руки задовбуються. триста п'ятдесят метрів. Нічого не видно. Так, сюди я не залізу. А отут уже зараз цікавенько буде. Ну тут також оця фіговіна. Але мені здається, ми можемо ось сюди, наприклад. Оп, а потім отуди просто. За... Ні! А! Блін. Так, і тут, коротше кажучи, все прям по новій схоже. Так це я просто не розумію. Це або компанія така. В чому компанія взагалі? В чому суть компанії? О, оце я не можу зрозуміти. Я то, звісно, зараз залізу далі, спробую ще раз, але мені вже щось здається, що це або безкінечна прям сама по собі гра. Ну, наскільки я чув, взагалі тут катки оці вони довгі. Тобто, можливо, тут якраз треба кампанію пройти саму по собі, але при цьому тебе одне життя за всю кампанію. Може, якось і так. Блін, тут просто прикол в тому, що якби кожного разу тут е, левели міняються. Я ось зараз просто лізу, я, я не пам'ятаю такого, якби. Ой, добре, можливо, треба залізти на оці панельки, а може й не треба. Я просто не бачу, чи там взагалі щось є. Просто, можливо, треба просто отако зробити. І ось так, потім. Ой!
Update. Training chamber observation windows have been reinforced. Vandalism of facility property is strictly prohibited.
Блін, я дебіл. А можна його збити якось назад?
Коротше, нова фіговіна <laughs> додалася, а саме гарпун, типу, із мотузкою. Я його просрав. Я не хотів. Ой-ой, стоп, воно ще якась фіговіна. А, ну це, типу, да, цей. Ай, стаміна. Я здох. Ще сюди поперся, я не знаю. Блін. Тут щось бачите, що може бути? Жопа. Якщо ти не встиг просто в ці двері залізти, то, коротше, все. Тебе зачи- зачиняють, і ти вже нічого з цим зробити не зможеш.
Alert. Sensors indicate water seepage in Silo seven. Moisture levels may compromise Stored materials. Update. Long-term storage silo three five two is at maximum capacity. Additional containers must be rerouted.
Я дійшов, все. двісті п'ятдесят метрів, без щось там далі. Нафіг я оце з'їв, я не знаю. І, до речі, як його викинути, я також не знаю щось. Алло. На всякий випадок ще собі візьмемо. А тепер намагаємося йти кудись далі. Нові рекорди ставити. Фух, так, обережно. Блін, оно стіна, як ви бачите. Тобто нам, походу, треба ось сюди кудись ближче, можливо. Так, сюди. І тут у нас кілки є. А куди вони ведуть?
Air quality in common area four, within acceptable limits.
Так, сюди. Угу. Угу.
Ventilation systems stable.
Отак. Куди ж мені краще оце? Ну сюди, просто я зараз боюся, що я зараз обісруся просто. От мені страшно. Я не знаю, давайте отак кілочок краще вставимо. Отак. Бо мені в натурі страшненько якось. Ні! Я просрав молоток. Як вам? Це вже, коротше, я виграв. Давай, давай, залазь! Оце срака, я просто молотка просрав. Так я капець, я, я путаю кнопки. Просто щоб дропнуть, це, мені здається, спецом взагалі зроблено було. Ну реально. Ой, завжди, по-моєму, я вже тут був, ні? Щось таке місце, наче знайоме.
Оно. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, уже лізе гімно. Давай вилазь. Уже какашки лізуть. Давай, тікаймо. З- За ящик хватається, дебіл. Так, все обережно. Тепер, куди мені далі, йо-майо. Можливо, треба оцей кілок буде кудись встромити. Та навіть і сюди давай. Можна отудою, звісно, полізти, але... Фух, тепер он туди. Так, ліземо. Є. Блін, треба ще оглядатися по сторонам, щоб нічого не профукати. Ха, я молотка продобенив. Є. І так, уже тут був. Мені здається, все-таки це безкінечна гра, але тим не менш, типу, прикольно. Хоча б якось, знаєте, огляд зробимо її. Хоча, типу, чому це кампанією називається, також якось мені не зрозуміло. Може, все-таки тут якась фішка є.
Notice. Training chamber twenty-two climbing apparatus has been decommissioned. Use of equipment is strictly prohibited.
І знову кілки, кілки ці. У мене вже цих кілків. Та вони мені треба <laughs> взагалі вже. Мені здається, вже й не треба. Але ось, блін, тим не менш, щось новий якийсь ще level. Ну такий, типу, незвичайний. Да. Уно, я те зрозумів. Все, тут все міняється, схоже, починається отака фігня. Блін, а я ж не зможу нічого без кіл... без молотка цього. Реально. Тобто мене чекає, походу, сракатан. Блін, давай бігом отак хоча б. Куди я стрельнув? Я не дотягнусь, все, мені труба. Не, все, срака. Просто аби я молотка не просрав. Я б далі кудись вже доліз.